Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Як і обіцяла в попередньому відео, сьогодні проведемо разом з вами розіграш на саджанець крупнолисної гортензії сорту Eclipse. Це у нас новиночка, і я хочу, щоб саме ця рослинка поїхала до переможця або переможниці цього розіграшу. Але перед тим, як перейдемо безпосередньо до самого розіграшу, я хочу відповісти на питання, бо від вас було багато питань, коли краще саджати гортензії волотисті – навесні чи восени. Дивіться, волотисті гортензії, вони в принципі дуже класно переносять і пересадку, наприклад, якщо ви пересаджуєте рослину з одного місця в інше місце. Вони класно переносять пересадку як восени, так і навесні. Тут я б вам радила відштовхуватись від того, коли вам краще це зробити. Якщо у вас вже готове місце під посадку цієї рослини, то ви можете сміливо саджати гортензії волотисті навіть зараз. Зараз у нас земля не промерзла, ви можете зараз викопати яму, підготовити ґрунт і посадити цю рослину. І обов'язково, коли ви саджаєте, не забувайте мульчувати. Мульчування – це дуже важлива річ. Так, і давайте перейдемо безпосередньо до розіграшу.
І, як і обіцяла, обираємо переможця. Заходимо в програмку, вставляємо посилання на відео, під яким ви писали коментарі, і натискаємо «Знайти». Знаходимо ось відповіді. Коментарів 237. Так, натискаємо далі. Приймають участь усі коментарі. Це те, що я вам казала, чим більше коментарів ви напишете, тим більше у вас шансів на перемогу. Так, натискаємо далі. Вкажіть кількість переможців. У нас буде один переможець. Так, увімкнути. Так, вмикаю запис екрану і обираю переможця. Почати. Обираємо переможця. І Ніна Резнікова.
Пані Ніно, ми раді вас вітати з цією перемогою. Я дуже прошу вас зв'язатися зі мною для отримання свого подаруночка. А посилання на свій телеграм я лишу в описі під цим відео. І хочу окремо подякувати всім вам, хто дивився це відео, хто писав коментарі, хто приймав участь в цьому розіграші. Читати ваші коментарі – це просто, я навіть не можу передати вам, наскільки мені приємно читати кожні ваші слова подяки, Мені приємно не лише подяку читати, і мені приємно читати ваші якісь зауваження, тому що я вчуся разом з вами. Я ділюсь своїм досвідом, ви ділитесь зі мною своїм досвідом. І за це я вам безмежно вдячна. Хай квітнуть українські сади! А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.